Привіт! А ви хочете узнати тайну, як угодити Богу? По-перше, треба бути живим камінчиком живої плідної першої апостольської церкви, як місце Слово Боже, бо голова цієї церкви сам Ісус. І е, е, чого вона канонична? Бо вона виконує всі дії перших апостолів, як написано в Біблії, книзі «Дії святих апостолів». І бути смиренно І смиренно слухатися пасторів. Слухаєш пасторів, слухаєш самого Ісуса Христа. Якщо ти слухаєш Ісуса Христа, то слухаєш самого Бога. Смиренним Бог благодать е, в сферах життя дає і благословляє. А е, гордих цурається. І гордих, які мають свою думку, вони попадають у пекло, вони є рабами сатани. І щоб цього не було, давайте виконувати волю Божу і жити по істині та по духу, і дайте Богу дати вам благословення та благодать. Амінь.